Всім привіт! п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Готую відправки на нову почту. Хотів показати, як деякі культиватори запаковані. Тому що зараз пішло дуже багато заказів по культиваторам. Люди хочуть бачити, як він запакований. І от я покажу. У мене от відкритий Forte шістсот. Відкриваю, тому що хочу і внешне подивитися, щоб було все гарненько. І треба відмітити гарантію. Приходиться відкривати, передивлятися. Отак він виглядає, друзі. Упакований Forte шістсот. Тепер у нас іде е, Оліомаковський. Так ближче хотів показати. сто дев'яносто восьмий Р К С. Отак запакований. Один з самих маленьких культиваторів, який годиться міждуряддям працювати. І вже посадивши на городі грядочки, картошечку та все остальне, ви будете отримати задоволення від роботи, працюючи отаким міжряддям маленьким культиватором. Так, і сто сімдесят п'ятий Оліомак Р К З уходить. Оці зараз буду готувати, провіряти. Тобто йдуть в кордонних упаковочних коробках, друзі. Дані культиватори. Особливо по культиваторам Forte завжди треба уточнювати, як запакован, тому що буває двигатель окремо. Ну, це зв'язано із мощею культиватора. Все йде окремо і приходиться його пакувати на палетний борт. Ця от шістсот, слава Богу, як говориться, в коробочці. Він і не важкий, всього-навсього, як бачимо, тридцять і трошки кілограм. Друзі, всім гарних покупок, до мирного неба. Купляємо культиватори, получаємо задоволення, працюючи на своєму участку. Кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей же номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.